БЕЗПЕКА — це маніпулятивний термін. Безпеки не існує ніколи. Завжди існували, існують і будуть існувати ті виклики і ризики, яких ми просто не бачимо, які ми просто не усвідомлюємо, і які можуть в умовах невизначеності можуть почати діяти в будь-який момент. А відтак безпеки не існує, але можна організувати систему імунну, котра реагувала б на прояви от таких ризиків і викликів. Упереджувала, припиняла або дозволяла адаптуватися до таких ризиків. Прикладу, якщо якась із сторін починає домінувати, імунна система має спрацьовувати. Тобто домінація, насадження чужої волі на іншу, да, це має викликати реакцію імунної системи.